Ми врятовуємо світ від космічної навали, влаштовуємо перегони на хмарочосах та керуємо цілими імперіями. Та головне, нам під силу робити це як в іграх, так і в реальності, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі творці Injustice хочуть схрестити файтинг з РПГ.
У нашу нову гру ми введемо систему прокачки героїв. Такого ще не робив ніхто.
Довідайся, які ще сюрпризи підготували творці Injustice 2 у рубриці «Скоро». Heavy Rain та The Last of Us розійшлися мільйонними тиражами, отримали золотий джойстик та премію BAFTA, але не стали трендом.
Я думаю, отсутствие засилья таких игр в индустрии связано с тем, что довольно сложно найти сценариста, который сделает сюжет, вольется в команду разработчиков, и вместе с ними они закрутят вот такое вот общее дело.
Дізнайся у фокусі, чому інтерактивні фільми і досі не стали ігровим трендом. Не можеш приборкати динозавра – стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців ARK Survival Evolved. Трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom. Але спершу повідомлення з консольного фронту у рубриці «Гаряча новина». Війна приставок за твою увагу триває. Нещодавно баталії розгорілися на виставці E3, де зійшлися мастодонти консольного ринку. Nintendo одразу вивісила білий прапор. Мовляв, ігор немає, нової консолі немає, але ви тримайтеся там. Щастя, здоров'я! Тому усі, затамувавши подих, чекали на презентацію покращених версій Xbox та PS4. Перший постріл зробила компанія Microsoft і влучила сама у себе.
Перше, що хочемо сказати, Xbox One схуд. Ми випускаємо Slim-версію нашої консолі. А у наступному році випустимо покращену версію Xbox, яка називатиметься Scorpio.
Коли овації вщухли, пішли перші емоції.
Та вони там що, подуріли у Майкрософті?
Саме такі чемні зауваження висловив батько легендарної Gears of War Кліф Блежинський. А аналітики з компанії DFC Intelligence спробували пояснити, що ігротворець мав на увазі.
Microsoft дізналися, що Sony не показуватиме на виставці свою покращену консоль. І вони поспішили анонсувати власну більш потужну приставку Scorpio. І цим фактично вбили свою же Xbox Slim. Її просто ніхто не купить, бо всі чекатимуть на вихід Scorpio.
Microsoft настільки захопилися війною за твою увагу, що наступили на свою же міну. І для їх головного конкурента, тобто Sony, це чудова новина. А от що це означає для тебе та інших гравців, ми розкажемо тобі у наступних випусках Ігронавтів. А просто зараз на тебе зачекались ігри, що вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».